Everything you want, but you can't have. Number one regret, no take backs. The hole in your chest, that's payback. Payback, yeah, you better take that. You could call me selfish and critical, I could take the blame. Just like I could take
Банк та Інтеркарс Юкрейн по дві заміни рівно учасників цього поєдинку. І зараз Ярослав Директоренко набирає непогано бровкою. Момент і гол, друзі, гол. Друга хвилина. Ярослав Директоренко забиває Інтеркарс Юкрейн. Команда номінальних гостей відкриває рахунок усім поєдинку. Після рейду, після соло флангом правим Ярослав Директоренко проводить це взяття воріт. М'яч опинився в Ярослава після того, як ногами Зінченка Буйневич. Зараз момент може бути. Команда результативно виступила минулого ігрового тижня. Важливо для себе звитягу Райффайзен Банк одержав над Буйневич. Не проходить рішення до штрафної площі на Зінченка. Буйневич. І від нього удар, друзі, виручає зараз момент від підопічних Ярослава Сербіна. Красножон низом. І знову на місці Віталій Каменчук. Із тих учасників дивізіону, хто ще гратиме сьогодні, це еф ка Максимус. Прямо зараз над Інтеркарс Юкрейн після камбеку із нуль три. Тому після цієї поразки чим може задовольнитися врешті двох матчів у сезоні, повністю змінити своє положення в дивізіоні, стати одним із топів на фініші. Тим часом Інтеркарс Юкрейн подвоює, друзі, свою перевагу над Райффайзен Банк. два нуль, тринадцята хвилина.
Так награждаю каждый корпоратив, чтобы ты видел, блядь.
М'яча на Івана Лукача повертає Іван м'яча Денису. Далі Буйневич у центрі вже Зінченко. У другій спроби знаходить партнера Буйневич і гол. Забиває Андрій Красножон із меж штрафної зони в ближній низом запускає м'яча Андрій Красножон, друзі, і нарешті то на шістнадцятій хвилині вдається жовто-чорним забити цей важливий м'яч, відквитати одне взяття воріт у Інтеркарс Юкрейн. Андрій Красножон. Автор гольової передачі на той перший м'яч Віталій Буйневич. Зараз буде ще нагода, певно, удар. І ще...
Буйневич проскочив Жеребчука, передача не прийшла. М'яч не проскочив Ярослава Директоренка, той виконує ривок прискорення. Відбір демонструє на чужій половині Зінченко. Може бути небезпечно! Добивання! І таки, друзі, м'яч літає у ворота. Камбек робить Райффайзен Банк із нуль два по ходу першої двадцяти хвилинки. Гол. І забиває, до речі, Денис Зінченко. Денис Зінченко м'яча добиває у вже незахищені ворота, адже Віталій Каменчук перебував на газоні, зреагувавши на намагання відзначитися, здається, з боку Райффайзен Банк. Але Денис Зінченко відривається від Артема Марчука у бомбардирському нашому заліку. Гол! Приходить зараз, друзі, третій від Inter Cars Ukraine. Наскільки швидко робить ця команда. Пропустила вона вдруге, але при наступній атаці забиває втретє. три два. І далі все ж зупинена ця зустріч, адже Мартиненко і гравець Inter Cars Ukraine Бритков забив номер п'ятдесят другий. А згодом уже дубль оформив Артем Бритковський. Суперники. Красножон ділиться з партнером. Заряджає! Гол! Який точний удар! Іван Лукач. двадцять третя хвилина в дальню дев'ять. Не при справах уже голкіпер. Віталій Каменчук сьогодні старається, виручає. Але тут без шансів з робочої лівої, потужна в дальній верхній кут. Отже, три три, друзі. Знову зрівнює Райффайзен Банк. Рахунок по ходу. Денис Зінченко. Момент, аби вийти в лідери. М'яч Буйневич. Буйневич намагається заштовхати. Удар від Дениса. Так, друзі, продовжується Inter Cars Ukraine. Встановлює м'яча на кутовій позначці. Рефері відраховує чотири секунди. Є передача. Першим дотиком Ваня пробив кіпера. Кидає Мартиненко. Зінченко виглядає партнера.
А этот рэпчик не умеет считать, да?
Зінченко. Зінченко на швидкості. Проходить Каменчук. Гол! Денис Зінченко, друзі. чотири три. Вихід в лідери від Райффайзен Банк. Дубль. Дубль від Дениса Зінченка. Сумарно третя результативна дія, адже дванадцятий номер ще асистував на, на перший м'яч свого колективу. На шістнадцятій асистував Красно. Теж гратиме чотирнадцятий матч за ноосферу. Друзі, навіть ось так. Рівна кількість зіграних матчів.
Красножон. Грає наліво на Зінченка. Денис під праву. Денис Зінченко. Виглядає точно вже закріпити своє положення так у низинах таблиці, але й тим самим відірватися від трійки аутсайдерів, від Максимуса. Миттєвостей необхідно буде давати активності біля чужих воріт. Це вже залежатиме, певно, від молоді, від Директоренка. Зараз він, Директоренко, друзі, знову робить різницю біля чужих воріт. Знову здорово. Ярослав Директоренко, чотири чотири. Дубль від Ярослава Директоренка. тридцять п'ята хвилина. Якраз почали говорити про те, що додавати активності необхідно буде. Команда поступається три чотири і грати м'яч у Валентина Кошового, п'ятірка, Райффайзен Банк, Зінченко. Підхоплює Директоренко, Каменчук із центру. Гол! п'ять чотири Інтеркарс Юкрейн. Починає знову вести всі матчі. п'ять чотири, друзі. І в черговий раз у нас змінюється, змінюється ситуація для однієї з команд кардинально, для тієї команди, яка зараз поступає.
Кто одевает манишки, красные или белые?
Зінченко. Проходить м'яч повз. Не точно Олександр Каменчук. Зінченко взяв на себе кількох, доставив. Красножон, розвивається атака, хороша передача. З лівої розпочалася. Переведення. Циненко скидає в центр. Лукач. Красножон. Красножон! Влітає м'яч у ворота, влітає м'яч у дальній нижній кут. п'ять п'ять. Райффайзен Банк, Інтеркарс Юкрейн, друзі. Паритет. Дві з половиною хвилини гратимуть ще ці колективи між собою. Зараз тайм-аут бере Інтеркарс. Марциненко у воротах. Один із універсальних польових, польових виконавців. Чи ворота, але й багато пропущених голів до цього. Це в підсумку приведе підопічних Ярослава Серпіна у цьому сезоні. Їм бажано, бажано їм виграти, аби вже не піклуватися, не думати, як там Максимус із Ноосферою зіграє. Якщо такі цифри, але зараз, зараз моменти, друзі, момент е, всього цього матчу для Інтеркарс Юкрейн. І його команда, друзі, забиває Олександр Каменчук. Олександр Каменчук забиває дев'ятий номер, шість п'ять маємо. І хто знає, можливо, цим голом Олександр Каменчук за такого рахунку почали говорити вже потроху, але тоді ще нічия у нас на Д Ф К Максимус. Сподіватися необхідно буде на те, щоб Максимус ні в якому разі не виграв. Дві секунди, друзі. шість п'ять. І з таким рахунком сьогодні Інтеркарс Юкрейн виграє в Райффайзен Банк Інтеркарс Юкрейн.